Всім привіт! З вами я, Elka, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас є дуже класна новинка. Це Приготуй. Тут у нас є вісім пакетиків, сім простих з їжею і один великий, там де наша головна страва, і ми її відкриємо в кінці, значить ми її вже відкладаємо. У нас є пончик, печенька, тост, піца, тако, яблуко і Дорітос. Давайте виберемо пакетик. І сьогодні ми будемо вибирати по цьому коментарю. Давайте виберемо з новинки е, пончик. І тут у нас, до речі, є перфорації, такі як в колекції подарунок від ведмедика. З колекції їжа з губки Боба треба вибрати очі Сквідварда. І, до речі, я один загубила пакетик, але я його обов'язково знайду. Далі, колекція бургер. Нас попросили взяти там, де напис бургер. Беремо його. З колекції все для коргі або коргі міп. І там не написали, які брати, тому давайте візьмемо ось такі от. З колекції подарунки від ведмедика теж не написали. Давайте тоді візьмемо ось цей. З колекції Пушини попросили рожевий пакетик. Ось цей. А тут є два рожевих. Ну, давайте візьмемо ось цей. І колекція пазлики попросили букву К. Ой. Ну, давайте візьмемо наш каталог. Ось наш каталог. І давайте починати розпаковувати сюрпризи. Почнемо з нашої минулої новинки. Це подарунки від ведмедика. Це ось цей пакетик. Нам минулого відео попався лак для нігтів червоний. Давайте подивимося, що сьогодні випаде. Я вже бачу тут дуже щось прикольне. І це парфуми Miss Dior. Це, напевно, найкрутіший подарунок, що тут є. Він під номером один, значить сюди. Приклеюємо.
І, до речі, підписуйтесь на канал Elka. Там дуже класні відео розпаковки, різні колекції, різні види сюрпризів. Я залишу посилання на цей канал в описі. Давайте продовжувати розпаковувати. Це пушини. Це нас. Зараз давайте пошукаємо пакетик. Ось цей. Давайте його розпакуємо. І що тут у нас? Зараз подивимося, який у нас пушин. Я вже бачу тут. Надіюсь, що я його не порвала. І нам попався ось такий єдиноріжка пушин під номером чотири. Це на другу сторіночку. Сюди. Давайте приклеїмо. Сюди. До речі, зараз готую дуже класну колекцію, але ви її побачите аж коли буде п'ятдесят підписників, тому підписуйтесь обов'язково. Колекція «Склади свій бургер». Ми щось одне ще візьмемо бургер. І це, ось це ми сто відсотків візьмемо, це булочки для бургера. Ми їх неодмінно беремо, тому що булочки для бургера без, в бургері не мож, обов'язково мають бути. Давайте приклеїмо. Ну і в наступному відео ми будемо вибирати все, що не йде в бургер. У нас в бургер йде огірки, листя салату, помідори і самі булочки. Колекція пазлики. Давайте відкриємо. Так, відкриваємо. Є два сюрпризи. Під номером три, значить, сюди. І під номером десять сюди. Давайте приклеїмо. Під номером три переклеюємо. Вроді би рівно. І під номером десять. Треба прям рівно. Вроді рівно. Колекція «Все для корхі» або корхі міп. Нам в минулому відео попався корм з водою, тобто тарілки. Але мене дуже сильно попросили відкрити ще один пакетик, тому я відкрила. І нам попався корм. Ось цей пакетик. Тут щось невеличке вроді, бо він такий досить плоский.
Це повідок, повідець від, під номером вісім сюди. Чи отак? Ось так от, мені здається. Приклеїмо. Сюди. Ось так. Далі колекція їжі з губки Бобу. З губки Боба. Тут доволі щось пухленьке, я відчуваю. Тут дуже прикольне. Це ось така от газировка Kelp Shake. Вона під номером чотири. Значить, сюди. Ось так. Я, до речі, малювала не такими, не такими маркерами, як завжди, а акриловими. Приклеїмо сюди. І ми переходимо до нашої новинки. І та-да-да-дам, ось перша сторінка. І ось друга. Тут є така прозора сторіночка для нашої страви. А тут ми будемо ще інгредієнти клеїти. Давайте відкриємо, відкриємо перс- перфорацію. Не дуже файно, але нормально. Нам попався стейк під номером шість. Це значить сюди, на другу сторіночку. Давайте приклеїмо. Сюди. Надіюсь, що вам ця розпаковка сподобалась. Ви можете далі писати, які пакетики мені відкривати, і далі пишіть смайлики, щоб я зробила дуже класну і велику колекцію. Всім па-па!